Сьогодні вихідний, а отже і час на експерименти. Давно хотіла спробувати приготувати ось такі листкові коржики. Вони мені дуже сподобалися, отже, зніму відеорецепт. Ось такі конвертики з фаршу, також дуже смачно. Всередині у нас сир моцарелла та сир фета і помідорка. Ну і зверху ще сир, також дуже смачно. Ще робила сир у фритюрі, але він мені не дуже сподобався. Ось так трошки витікає. На смак сир та й сир, зверху підсмажений. Тож, відео просто немає змісту знімати. Ну, а ось ці два сиротинця – це запіканка з гарбуза та сиру. Пекла її буквально вчора ввечері. І ось станом на сьогоднішній обід лише два шматочки лишилося. І саме цей рецепт ви побачите на наступному тижні. Отже, на моєму каналі лише перевірені рецепти, тож підписуйтесь, ставте вподобайки, до зустрічі!